Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Нове посилення мобілізації. Як Т Ц К буде шукати ухилянтів на вулицях та трасах. Отака стаття. В Україні, це вже не перший раз, до речі, кажу про цю новину, в Україні посилюють відстеження порушників мобілізаційного законодавства і правил військового обліку. Про це заявив наш міністр оборони. Простими словами, як ловили, так і будуть ловити, а тільки тепер будуть мати більше інформації про чоловіків. Тепер Т Ц К, С Б У, Нацполіція будуть обмінюватись даними через свою електронну систему. Адвокат Роман Сімутін, він, коментуючи це нововведення, зазначив, що тепер можливі такі ситуації, коли людину будуть зупиняти, там, наприклад, я не знаю, за порушення дорожнього руху, перевіряти по відповідним базам і знаходити інформацію, що водій порушив правила військового обліку, навіть якщо поліцейський буде стояти і перевіряти без працівників Т Ц К. І це вже не вперше, коли ось, ось такі новини, що тепер ось поліцейські вже можуть без Т Ц К, вже і прикордонники, була новина про те, що прикордонники вже можуть мобілізувати без Т Ц К. Тобто вже скоро, я не знаю, всі, мабуть, державні органи зможуть мобілізувати без Т Ц К. Але, як наголошує адвокат, щоб затримати особу за вчинення адмінпорушення, треба докази вчинення цього порушення. Інформація з оберігу не є доказом, каже він. Каже і уточнює, що нововведення зроблено вочевидь для того, щоб працівники правоохоронних структур мали більше інформацію про особу, яку хотіли зупинити. Але ж далеко не всі люди знають свої права, ну і так далі. Тому, ну ось, якось так, маємо те, що маємо. До речі, хотіла подякувати вам, дорогі мої підписники, за те, що хвилюєтесь за мене, пишете, щоб була обережна, бо зараз, виявляється, в нас виловлюють не тільки чоловіків, а й блогерів, які висловлюють думку, взагалі всіх тих, хто висловлює думку, яка не подобається владі, яка не подобається Т Ц К, ну і так далі. Ну, Мосійчук вже казала, що С Б У постукає в двері кожному. От і почали, мабуть, стукати. Читала, до речі, про Павлюка, блогера з Вінниці. Скажу вам так, там все неоднозначно, бо кажуть, що брав гроші. Тобто збирав, наче для Зе Ес У, і забрав собі. Тобто правду ми, я думаю, не дізнаємося, але посадити за грати його можуть. Щодо адвоката Гули, то тут, мабуть, Ес Бе У не буду стверджувати. Він каже, що ні, що він написав в себе в телеграм-каналі, що все з ним добре, що він служить Богу, займається своїми справами, тобто все в нього добре. Чому ви Повидалялись всі відео з каналу, нічого не каже. Думаю, що таки постукали до нього в двері, але нічого про це не каже. Тобто, чи сам видалив, чи видалили ці відео, Бог його зна. Але головне, що з ним все добре. Скажу так, <clears throat> від цієї влади можна очікувати всього, чого завгодно, чесно. І я не здивуюсь, що почнуть закривати рота всім, всім неугодним, за критику, за правду, особливо перед виборами. Особливо перед виборами. Але продовжимо тему мобілізації. сто шістдесят тисяч треба мобілізувати. Не кажуть, за який час. Але чоловіки якось не поспішають йти воювати. Питання, хто в цьому винен? Хто винен в тому, що провалена мобілізація? Чоловіки, які не хочуть воювати, чи наше керівництво, яке просто провалило мобілізацію заради своїх рейтингів, що крадуть безбожно і продовжують красти. Знаєте, от радує у цій всій історії, що Трамп став президентом, що тепер просто так вже красти не зможуть. Бо, по-перше, не буде чого, і ще я впевнена, що прийдеться ще відповісти за те, де та допомога, яку вже надавали. Думаю, просто так це питання при цій владі вже, при новій американській владі вже так просто не залишить. Тому, думаю, зараз у наших чиновників добре підгорає. А, а, вибачте за мій французький, як ото кажуть, просто все просрали, от і все, вибачте, але так і є, і злили. А тепер люди винні. Розумієте, прості люди винні, бо е, такі негідники не хочуть йти воювати за отих е, можновладців, які сидять і крадуть. Ну от негідники, правда? Правоохоронці разом з Т Ц К чомусь не воюють. Чому? Щоб одні е, чоловіків ловили, а інші захищали наших можновладців. А влада взагалі, знаєте, якось е, абстрагувалась, я б сказала так, абстрагувалась від мобілізації. Е, але ж е, хтось має відповідати за те, що відбувається. Правильно чи ні? Чи ніхто не має відповідати? От реально, хто винен в тому, що провалена мобілізація? От пишіть, пишіть в коментарях. Непрості люди винні, ні в якому. Моя особиста думка. Непрості люди винні. В двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення, не треба було мобілізації ніякої, ніяких законів приймати. Не треба було ТЦКшників, щоб вони дежурили тут по, по, по всій країні. Люди йшли, люди йшли самі, і було таке, що людей відправляли, казали, ні, вже нормально набрали, все добре, людей вистачає, там йди, йдіть додому, е, якщо треба буде, там ми позвемо. Тобто ось так було, ось так люди самі хотіли. І е, до чого ми прийшли? Від черг йти воювати до того, що люди тепер не хочуть йти воювати. Ось до чого ми прийшли. Е, це е, як наслідок чого? Як наслідок того, що Влада просто, вибачте, просто все просрала. От і все. Ну, не повезло нам з владою, от і все. Це так, якщо зовсім просто. Але в нас винні у всьому прості українці, прості солдати. В мене все на сьогодні. А ви подивіться відео, де, де все чітко сказано, хто у всьому винен. Дякую.
Висновки має робити у нас за Конституцією є вищий орган управління війною, це Ставка Верховного Головнокомандувача. І це від неї йдуть. Вона вона керує не тільки призначеннями військових керівників, але й розподілом ресурсів, мобілізаційних, матеріальних. І, безумовно, це її справа вивчати технології війни і досягнення успіху. На жаль, у нас Ставка Верховного Головнокомандувача, вона займається виключно підготовкою вечірніх відеозвернень, а її ролі якихось взагалі не видно. Хочу сказати, що Верховний Головнокомандувач вже останні п'ять місяців не виїжджає на фронт на Донбасі і взагалі не спілкується там з військовими. Таке враження, що у нас відсутній разом зі своєю ставкою на війні. Ну і, звичайно, ті люди...
Президент, ви маєте на увазі, а, а це важливо, щоб він виїжджав регулярно.
Так. Ну, звичайно, ну як може? Він же Верховний Головнокомандувач по Конституції. Він може це не робити, тоді хай передасть свої повноваження комусь іншому і не виїжджає, ну не буде питань. По Конституції війною, війною керує він, і в нього вищий орган управління. Він призначає вище військове керівництво, ставить їм вимоги, критерії оцінки їхньої діяльності. І якщо у нас армія на деяких ділянках відступає, після того, як знімається там одне з'єднання і фронт сипеться, то е, хто має питати з генералів, навіщо ви зняли п'ятдесят восьму бригаду і не поставили там боєздатне з'єднання? Хто ви зробив? Хто має спитати це з людей, які це зробили? А зробив це, наприклад, Олександр Сирський і командувач ОСУВ Хортиця, е, тобто генерал Гнатов. Ну от вони ж віддали такий наказ, яка ж була у них логіка стратегічна? Да? Ну от е, хтось має їм задати це питання. І таких прикладів на фронті, коли рішення абсолютно не обґрунтовані, через які потім йде провал, і потім ми обговорюємо в студіях, чому сипеться фронт, да, вони, за них має хтось відповідати. А у нас відповідальність за рішення ніколи її не існує. У нас відповідальним, якщо подивитись справи Д Б Р, кого вони запитують, у нас відповідальні тільки солдати, які там десь е, хтось побіг з якогось опорного пункту чи з якогось спостережного пункту. Солдати крайні відповідальні. А генерали ніколи, ті, хто їм ставить завдання, також взагалі е, робить вигляд, що він ні до чого взагалі до цієї війни.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.